Привіт, привіт усім! Всіх вітаю, друзі! Маємо сьогодні вівторок. У нас так тепленько, у нас так гарно на дворі. Сьогодні має бути досить висока температура, ми дивилися. Та й вже тепло, вже зранку і вже так тепленько. Пташки співають, сонечко світить. Ну все, весна прийшла. <laughs> Майже. Майже. Але до весни маємо трошки більше, ніж місяць. Дуже швидко той час пройде. Правда, Ножка? А вона їсть, що її в голові? Добре, друзі, господарку обійшла. Їсти, пити всім дала. Ви знаєте, сижу в хаті, набагато якось важче дихати. А прийду на двірі легше. Ну, свіже повітря. Бо щось та хвороба не хоче мене відпускати. Та це, знаєте, доволі нормально, друзі, через те, що так не може просто вірус попасти в організм, потім раз і його вже нема. <laughs> Тому наразі я борюся з хворобою. Ой, добре, дуже файно. Дуже файно, спокійно, тихо. Кози мекають, кури кричать. Все як завжди. І пташки співають. Чують бідака весну. Чують, що вже, може, треба гнізда вити. Але ще цілий лютий маємо. Ще це може бути і сніг, може бути і мороз. Хоча ми дивилися на місяць погоди, ну не знаю, наскільки це правдиво, то ніби вже не буде таких морозів. Ще щось трошки буде, але так як такої зими і вже не буде. Ну, маємо надію. Бо, якщо чесно, друзі, сказати по правді, то дуже надоїдають ті сірі будні. З весни до осені, звісно, наробишся, набагато більше наробишся і на городі, і коло тої господарки, і коло тих закруток, і в нашому випадку в постійному малиннику 2 місяці сидимо. Наробишся. І багато я дуже молочки маю.
Кожен день переробка, але якось веселіше. На душі веселіше і якось приємніше, тепленько. Якийсь маєш такий піднесений настрій. В зимі нема такої роботи, щоб так від ранку до вечора ти наробився. Але якось так та сіра буденність і на погані думки <laughs> навіює. І поганий настрій. Але ні, головне, щоб було спокійно, друзі. Головне, щоб було мирне небо над головою, а весна прийде. Ще місяць прийде. Добре, йду до хати. Хоча не хочу йти до хати, що мені в хаті набагато гірше. Але треба їсти зварити. Я вже поставила бульйон курячий варити. І тістечко, так, щоб швиденько. І я таке люблю, дуже люблю бульйон курячий. З тістечком. Боже, це номер один. Я шашлики так не люблю, тільки би їла бульйон курячий. Але тільки з домашньої курки, тільки, ну, не з купованої, <laughs> ні-ні. Я з купованої ніколи не вару, бо то нічого ти хіба запекти, а варити ні. Так. Дуже нас питалося, багато людей вже мене питалося. Чому ми купляємо куряче м'ясо? Ми ж мали бройлери, стільки бройлерів. Друзі. Ах, що я вам буду пояснювала? Що я вам буду? Я вже стільки раз пояснювала, і ви мене так би не чуєте. У мене довго нічого не затримується. Якщо є бройлер, якщо було багато бройлерів, то їх вже й нема. Звісно, я би не купляла <laughs> куряче м'ясо, якщо б ми мали свого бройлера. Значить, вже з'їли, друзі. Ну. Не раз виставлю, що там на вечерю ми готуємо, не раз покажу, що ми їсти готуємо. І починається, а на що стільки їсти, а це шкідливо для здоров'я, а це... Так ви порахуйте, три здорових хлопці вдома. Двоє з яких ходять постійно в зал. Ви собі не можете уявити, скільки це треба їсти наготувати, скільки це треба м'яса. Ви собі навіть просто не можете уявити. Хто має хлопців, не зрозуміє. Хто не має, ну це просто без толку пояснювати, бо ви так не зрозумієте. Це йде дуже багато м'яса. Дуже. Це йде... На обід має бути постійно м'ясо, вечором має бути м'ясо, розумієте? Це ж не можна так, щоб було без м'яса, бо для їхніх м'язів, для їхнього... Вони просто потребують м'яса, тому... Ну, що б пояснювала? Нема, були бройлери, вже з'їли. Нікому не роздали, нікому не віддали і не продали, вже з'їли. Тому нічого нема дивного. Добре.
Тривога в нас. Йду я до хати, бо там десь кипить перевертем, а я так не хочу. Йду, не поможе, пішли. О, кипить перевертем. Поки я там, треба скрутити трошки. На дворі обходила, воно собі кипить. Ну що, ось такий в нас обід. Курячий бульйончик з вермишеллю. Обід завершено. Обід мама приготувала. Вечеря тепер. Не знаю, що буде на вечерю. Я щось, друзі, сьогодні реально піднепала. Таблетки п'ю, порошки п'ю. Ну, але воно своє робить. У нас на дворі так тепло. А до нас прийшла весна. А до нас прийшла весна. Десь мій пес бігає. Не бачу де. О, киця. Киця, ти де? А, є. Ще десь Бумік бігає. Ну так тепленько, така погода вообще. Супер класна. Тепла і весняна. Дуже помінялася температура, друзі, дуже. О, Бумік є. Бумцю! Бумчику! Бумчик! Я тут! Я тут! <laughs> Це моє зайчик. Мама тут. Ходи сюди, ходи додому. А я вийшов погуляти, вийшов додому. Ну, файно, файно. Нема що казати. Нема що казати. Так дивлюся, друзі, на той кондиціонер. Така велика махіна. Вивели зразу весь стьок, що стікає конденсат, в ринву, і дуже буде зручно. Через те, що не треба буде нічого підкладати. Пішло зразу в ринву. Добре, друзі. Наразі буду вам казати па-па, до нових зустрічей. Не знаю, чи зустрінемося сьогодні на Олі Фрес, чи не зустрінемося. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. В загальному дійсно підкосило, підкосило. Ну, це нормально. Куди він дінеться, той вірус? Ж не можна так зразу, шух, його нема. Та й все. Тим більше антибіотиків я не приймаю, не хочу зразу антибіотики, бо нехай організм трохи сам бореться. Та й все. Гарного вам дня. Чекаємо весни, друзі. Чекаємо весни, чекаємо. Вийдемо в свої городи. Будемо щось робили. Добре. Наразі кажу па-па. Тримайтеся. Па-па, друзі.